Вже більше року в Олександрійській громаді успішно працює гаряча лінія для ветеранів. Вона була створена з метою підтримки захисників, аби розуміти, які проблеми та потреби мають зараз ветерани.
Туди звертаються не лише ветерани, звертаються дружини військовослужбовців, які зараз перебувають у зоні бойових дій, звертаються матері, дружини загиблих наших героїв, безвісті зниклих, і питань дуже багато по ветеранській лінії. На сьогоднішній день вже було подано близько 270 звернень, запитів з різними питаннями. Найбільше вони стосувалися юридичної консультації, також цікавила дуже матеріальна допомога. Наш адміністратор, який працює в цьому ветеранському хабі на постійній основі, завжди надає коректну інформацію з приводу того, які на сьогодні мають пільги наші ветерани, яку допомогу може надати місцевий бюджет і обласний бюджет. І також питання стосувалося, звичайно, психоемоційної підтримки, але з цим питанням більше звертаються жінки, аніж хлопці-ветерани.
Лінія надає безкоштовну консультацію та інформаційну допомогу. Чоловіків цікавлять питання самореалізації. Жінки звертаються більше за психоемоційною підтримкою, розповідає секретар міської ради Вікторія Косяк.
Хлопці-ветерани більше звертаються, їх цікавлять питання самореалізації. Це і гранти, які вони можуть отримати, це і ті проекти, які на сьогодні держава може дозволити їм запровадити, наприклад, власний бізнес. До речі, у нас буквально позаминулого тижня відбувався тут тренінг для таких осіб від нашого міжрайонного центру зайнятості з приводу того, які на сьогодні гранти можуть отримати ветерани, що від цього взагалі може отриматися і чи вигідно цим людям сьогодні займатися власною справою. І я можу сказати, що зацікавленість у цьому є. Жінки звертаються більше за психоемоційною підтримкою. На сьогоднішній день у нас в ветеранському хабі працює громадська організація «Важлива», які реалізують проект «Сила жити». Саме вони зараз допомагають і підтримують наших жінок з категорії дружин військовослужбовців, як я вже казала, матерів загиблих наших героїв, пропав, зниклих безвісті. Вони надають психологічну допомогу. Це відбуваються як тренінги, як групові заняття з психологом, так і особисті.
Якщо питання не важке і його можна швидко опрацювати, адміністратор гарячої лінії надасть відповідь одразу. В іншому випадку треба деякий час почекати.
Якщо це питання потребує якогось опрацювання, воно стосується, наприклад, питань пенсійного фонду, соціального захисту чи, можливо, якоїсь юридичної допомоги, що стосується військового напрямку, то, звичайно, наш адміністратор формує цей запит, надсилає його у відповідні служби. Після отримання відповіді від цих служб вона надає коректну відповідь цій людині, яка звернулася. Якщо вона задоволена, ми закриваємо це питання, якщо не задоволена, ми продовжуємо співпрацювати і шукати вирішення даного питання.
Телефон гарячої лінії для ветеранів та їх родин 073 52 50 101. Графік роботи з понеділка по четвер з 8 до 17 години, у п'ятницю до 15:30. У вихідні та святкові дні можна надіслати питання у месенджери, які закріплені за номером. Відповідь отримаєте наступного дня.